Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Якщо вам подобаються історії, ставте свої лайки, коментуйте. Ми дуже чекаємо з Михасиком на ваші коментарі. Сьогодні історія буде називатись «Бог підбадьорює Іллю». На горі Кармел Бог показав Ахавові та всьому народові, що він є істинний Бог. Потім Бог послав дощ по молитві Іллі. Та злій цариці Єзавелі все це дуже не подобалося. Розгнівана Єзавель хотіла вбити Іллю. Ілля налякався і втік до пустині та сів під деревом. Він так втомився, що незабаром заснув. Бог не перестав піклуватися про Іллю. Ангел зійшов і розбудив його. Ангел приніс Божому пророкові їжу та воду. Ілля поїв і пішов до гори Хорив. Ілля був самотнім і боявся. Він гадав, що залишився єдиною людиною, яка вірить і любить Бога. Господь хотів підбадьорити його. Бог спитав: «Чому ти тут, Іллє?» І Господь покликав його до гори. Коли Ілля стояв на горі, Бог послав сильний вітер. Той вітер розбив скелі на шматки. Потім Бог послав землетрус. Земля тряслась і тряслась, а потім зійшов вогонь, який з тріском палив все навкруги. Ілля стояв посеред вітру, землетрусу та вогню. Але йому не було завдано ніякої шкоди. Бог захистив його. Потім Ілля почув шепіт. То був Бог. Господь розмовляв з Іллею тихим, лагідним голосом. Бог розповів Іллі, що він має робити. Господь сказав, що чоловік Єлисей буде помічником Іллі, і він більше не буде самотнім. Ілля слухав Божий голос. Він знав, що Бог завжди буде піклуватися про нього. Ілля більше не відчував себе самотнім і не боявся. Він зійшов з гори і пішов шукати свого нового помічника. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Матвія одинадцять двадцять вісім.